Я не здужую нівроку, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить. Болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої, тяжкої години. Мабуть, ти ждеш, добра не жди. Не жди сподіваної волі, вона заснула. Цар Микола її приспав. А щоб збудить хирену волю, треба миром громадою обух сталить. Та добре вигострить сокиру. Та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного. А панство буде колихать, храми, палати муровать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять. Та й більше бачиться нічого.